Добрий ранок всім! З вами я, Олена, і мій канал Чудовий сад. Сьогодні ранок понеділка, тринадцятого листопада, і розпочався він із яскравого сонечка, зовсім відсутності вітру, і погода обіцяє нам сьогодні ще один чудовий, прекрасний день. Після двох днів сильного буревію і дощів я вийшла оглянути свій сад. Я дуже люблю зранку виходити, оглядати всі-всі-всі свої рослини, милуватися. І мене зустріли королеви осені хризантеми. Вони продовжують квітувати. Правда, вчора вітер їх майже поклав на землю, але вони не здаються і продовжують квітувати. Також продовжують квітнути деякі троянди. Ця білосніжна – це троянда Айсберг. Люблю її за її білий колір. Навесні і влітку вона дуже обільно квітне, і в неї такий свіжий, гарний аромат, мимо якого неможливо пройти мимо. Мій незмінний помічник у всіх моїх справах садових – кіт Кузя. Допомагає мені кожного разу. І знов я вам показую цей квітник, який я створюю з нуля. І дуже-дуже в мене такі великі сподівання і надії, яким я його побачу навесні. І от троянди, які я посадила, вже е, почали розпускати почки. А вже ж це не дуже добре, бо попереду зима і вони можуть вимерзнути. Але з іншої сторони, це хороша ознака того, що вони вже приживаються, коренева система розвивається, вкорінення йде за планом. Тому це мене дуже порадувало, і я дуже сподіваюся побачити навесні квітування. Кругленька туя глобоза, яку я перенесла з іншого квітника сюди. Вона дуже гарної круглої форми, люблю її.
Також всі мої рослини. Тут дуже важко побачити, чи є ознаки приживання у інших кущів, але, судячи по трояндах, все йде так, як треба. І ось іще одна рослинка, яку я хочу показати, це квітка дельфініум. Вона мало того, що прижилася, вже й листочки маленькі пустила. Це дуже мене потішило сьогодні. Дуже гарна квітка, хотіла її протягом трьох років посадити. Ось це фото з інтернету, як він буде виглядати, цей дельфініум, просто чарівний. Так виглядає мій сьогоднішній осінній сад. Хочу всім побажати вдалого, гарного тижня.